Хочете емоцій? <laughs> Платіть. До дві тисячі п'ятдесятого року не буде практично ні одної дитини без порушень е, зору. Я нарощувала рісниці, в мене щось око пече. А ти дивишся, а там просто ужас. Ну, от, там просто вже пішов і кератит, і ерозія, і все, все на кучу. Точно можу сказати, що окуляри, які не мають е, захисту від ультрафіолету, це найгірший вибір, який ви можете зробити. В діда глаз воспалений, бабка каже, я йому в глаз плюнула. Ну, маса варіантів звільнитися від окулярів, покращити гостроту зору, зберегти ваш зір. Погляд – це найбільш динамічна, найбільш жива і емоційна частина вашого обличчя. В умовах там, ери технологій, соціального якогось перенапруження, всі ми живемо як білка в колесі, на роботу додому, щось треба ще поїсти і кудись щось сходити, щось погуляти. І ми устаємо, устає погляд наш, устає взагалі напруженість оця зорова появляється і тому подібно. В більшості випадків молоді люди, які приходять до офтальмолога, вони якраз і скаржаться на те, що вони уставші, вони погано бачать вже, вони дуже часто стресують і тому подібно. Ну, але тут є, знаєте, як до любого, в принципі, захворювання, до любого якогось там діагнозу можна віднести три постулати медицини. Це є хороший сон, хороше харчування, відсутність стресу, шкідливих звичок. Тобто дотримуйтесь цих простих правил, будете молоді, здорові і красиві, скажімо так.
А зачем тогда жить, как сегодня сказал наш оператор?
А, ну, а...
Просто трихолог то же самое сказала, поэтому.
<laughs> Тут да. Ну, хочете емоцій, <laughs> платіть.
Гаджети та зір – бомба сповільненої дії.
Є таке дослідження, знаєте, прогнозований до дві тисячі п'ятдесятого року не буде практично ні одної дитини без порушень зору, тобто там з міопії там, чи ще щось. Ну, є таке дослідження, яке недавно зробили десь в Китаї чи ще десь. Тобто в умовах ери технологій, от ви можете згадати, наприклад, ви в себе у школі пам'ятаєте дітей в окулярах? Один-два, але в більшості випадків практично не було. Зараз же кожен другий. От ми робили просто банально, е, приїжджали в школу і обстежували цілий клас. Наприклад, там із ста дітей е, в нас вийшло більше шістдесят відсотків Діти, які не знали, що вони погано бачать. От не знали, от, роз, от просто на ровному місці. От наскільки е, йде тенденція. Звісно, глаз вблизі перенапружується і тому подібне, там є свої нюанси. Е, якщо це люди там вже там, не знаю, тридцять-сорок років, вони постійно працюють за комп'ютером зараз, оце, ну, ера технологій, ти нікуди не дінешся. Ти дивишся постійно в комп'ютер, око менше моргає, пересихає, тобто ці всі зміни, ти постійно щось щуришся, і в тебе якраз і появляються і ті мімічні зморшки, і тому подібне. Тобто воно все, все, все в совокупності, як сніжний шар, так на, на, накручується постійно. І, ну, у нас більше роботи.
Що обрати – розкішні вії чи здорові очі?
Ну, низькоякісна косметика, знаєте, біль, біля очей вона неправильна, біля цей. Це все впливає і на слизову, деколи дівчата можуть і в око її намазати нечайно. Ну, то есть, да, або там ви ж теж малюєтесь, <laughs> можете і по оку мазнути, знаєте, як то кажуть. Тобто і оці от такі от моменти в жінок, да, вони можуть впливати на стан і сльози, стан слизової оболонки ока, тому що ви ж, ну, ми люди не пристосовані до косметики, правильно? <laughs> Тобто це вже елемент естетики. Тому це все буде, звісно, що впливати і на сухість глаза, і на... Якщо у вас є якісь питання, якщо у вас є якісь там непонятні ситуації, або ви хочете там освіжити, скажімо так, свій взгляд і тому подібне, прийдіть до офтальмолога. Обстежтесь адекватно, так як воно має бути, провірте вашу остроту зрення, провірте все. І якщо вам буде показано якісь каплі або засоби гігієни там, чи спеціальні гігієнічні серветки, вам про це офтальмолог завжди скаже. Пояснить, як цим правильно користуватися, як не наносити собі там шкоду і тому подібне. Ну, ні в якому випадку ви не йдіть в аптеку, бо потім після аптеки в більшості випадків до нас приходять і кажуть, поможи. Помо... Давай. На татуаж ще куди не йшло. Тут, чесно, проти нічого немає. В принципі, виглядає доволі неплохо і це, але наращування рісниць – це найгірше, що може бути. Дуже багато, скажімо так, оця б'юті-індустрія, вона ж не контролюється ніяк. Тобто, наприклад, ви прийшли, вам наростили рісниці, цей клей токсичний попав на слизову, на рогівку, і пішла ерозія. І доходить вплоть до того, що просто були дівчата, які приходять дуже часто, ну, буквально в місяць, не знаю, дві-три приходять. Тобто, по-любому, це отака тенденція. Я нарощувала рісниці, в мене щось око пече. А ти дивишся, а там просто ужас. Ну, от, там просто вже пішов і кератит, і ерозія, і все, все на кучу. І може вплоть до того просто дойти, якщо вони невчасно е, Звернуться і почнуть щось там десь лікуватися, десь там щось самі капати і тому подібне, просто доходить до стаціонара. А до стаціонара, і вони там лежать тижнями, буває і місяцями, якщо це затягнуто. А як? Б'юті-майстер ніякої відповідальності за це нести не буде. Ну, скажу, не знаю, щось ти, ну і все. І на цьому кінець. І ці клея, оці рісниці, воно, чесно, не потрібно абсолютно. Оце от найгірше, що може бути. Все решта, в принципі, я не проти. Косметична хірургія — це дуже класний варіант. Тобто, оці татуажі теж більш-менш, десь там щось підколоти, там, або якийсь легкий філер. Да, без питань. Ну, от рісниці наращувати, це дуже опасно на самом деле.
Як безпечно користуватися контактними лінзами?
То я лінзи обожаю. І дітям, і це в лінзах нема абсолютно нічого такого. Ну, змінять вони трошки колір. Ну, ви ж хочете бути стильною. Тобто, як, як елемент самовираження, скажімо так, милості прошу, користуйтесь. Просто капайте на зволожуючі, підберіть ці лінзи правильно. Прийдіть або там спеціалізовану оптику, яка займається іменно цими лінзами. Е, треба на лінзи там капати спеціальні зволожуючі каплі, але не всі там підходять, треба так само це все підібрати. Тобто, якщо ви хочете цвітні лінзи, перейдіть до офтальмолога, він вам розкаже, як це правильно зробити, та й милості прошу, на здоров'я собі носіть та і получайте удовольствие. Фотки в Інстаграм там і все. Звізда має, як має бути. Нічого страшного тут немає.
Наскільки змінилася офтальмологія?
Дуже сильно ми крокуємо вперед. Є, скажімо так, як і в моментах, тобто взагалі в офтальмології, перлина офтальмології – це є офтальмохірургія, тобто хірургія катаракти. Тобто, да, тут дуже сильно технології спригнули вперед, появилися штучні кришталики, які там повністю звільняють від окулярів, чуть ли не імітують молодий глаз, технології видалення цього кришталика зовсім інші, нові апарати і тому подібне. Тобто методи лазерного лікування, тобто при глаукомі, нові ексимерні лазери для лазерної корекції, які набагато безпечніші, менш травматичні і тому подібне. Є спеціальні препарати, які там краще впливають на хворим там, на діабет там, і тому подібне, які допомагають зберегти зір. Ну, з кожним роком от іменно офтальмологічна галузь просто не, не просто розвивається, ми летимо просто вперед. Ну, от дійсно офтальмологія – це одна, напевно, що з таких найшвидше розвиваючихся е, галузей медицини. Скільки є жорстких контактних лінз появляється, які е, діткам класно, щоб вони їх вдівають перед сном, не сплять, в них відкривають, ну, знімають, і цілий день вони ходять з гарною корекцією зору. Тобто Е, там це про-, попереджує прогресування близорукості там і тому подібне. Зараз, е, маса варіантів звільнитися від окулярів, покращити гостроту зору, зберегти ваш зір. Тобто, але це, ну, понятно, що це все треба, е, робити вчасно і робити це в спеціалізованих офтальмологічних центрах. Тому що, на жаль, е, ну, в умовах, е, скажімо так, державних програм, м, тобто люди приходять і кажуть, ой, там лікар нас погано подивилася в поліклініці, а в лікаря, ну, просто нема чим дивитися. Ну, розумієте, ну, про-, просто нема. От він ще далі добуває вогонь палкою. Ну, тобто у нас вже зажигалка є, а у них ще палка. Ну, отак от. Тому це, звісно, що у нас дуже-дуже велика проблема, коли, е, в більшості випадків пацієнти приходять до тебе і, е, перше, що ти чуєш, а нам не казали. Ну, не казали. А скоріше за все не казали просто тому, що м, не могли побачити або там дообстежити і тому подібне.
Коли необхідно звертатися до офтальмолога?
По-перше, якщо це про дітей ми говоримо, то, е, це регулярні огляди педіатра, у вас там є, ну, певний графік, список, як ви ходите, педіатр вам провірить гостроту зору і тому подібне. Якщо люба жалоба або люба жалоба в дитини, да, е, зразу до офтальмолога. Все провіряємо це, тому що, ну, тенденція така, що дітки на, на, набагато, звісно, більше вже почали страдати. Якщо це люди старшого віку, найбільш опасний період — це після сорока. Ви маєте приходити до офтальмолога раз на рік. Отак от. Чисто як п-, колись були оце профілактичні огляди, да? Ну, щас воно, ну, не, не так робиться, як колись. А колись дійсно людей обстежували повністю, здавали аналізи, кожен спеціаліст, е, то есть, передивлявся і тому подібне. От мені вважається, що це треба би вернути якось назад. Тільки вернути в більш спеціалізованому руслі. Це би було набагато краще, тому що можна по-, попередити і, і офтальмологічних багато захворювань, і взагалі, е, тобто звичайних якихось там і в інших спеціалізаціях кучу захворювань на початку, щоб воно не було.
Як доглядати за очима влітку?
Ну, дивіться, якщо е, це літо, жінкам класно, е, тому що треба оці сонцезахисними там кремчиками з ес пі еф навколо глазиків мазати, щоб ця шкіра не старіла, щоб ви були молоді, красиві, да, енергічні. А стосовно ультрафіолету, який попадає всередину ока, да, на сітківку, то, м, скажімо так, ну, е, точно можу сказати, що окуляри, які не мають е, захисту від ультрафіолету, це найгірший вибір, який ви можете зробити. Тому що е, ви одінете окуляри, зрачок розшириться, більша частина сітківки почне сприймати світло. І то есть, таким чином ви будете на-, наносити собі шкоду, е, тому що не буде захисту від цього. У вас є природній захист, коли зрачок звужується на сонці, і менше мало воно попадає, да, і ну, це все придумано природою. А якщо ви штучно собі зробите комфортніше, але не захистите вашу сітківку, то це, звісно, шкода. Тому окуляри так само мають бути якісні і Це треба підбирати в оптиках, приходити, і там є в них спеціальні таблички, які провіряють, щоб там було захист від ультрафіолету і тому подібне. Тобто,
Звичайні поради, що справді працюють.
по-перше, це вмиватися холодною водою. Це, ну, що рано вечором, звісно, що гігієну, понятно, ви встаєте, гарно вмиваєтеся, але це не має бути отак два рази похлюпав, як мужчина. А дійсно, встаєте, берете холодну воду, не боїтесь її, вмиваєтесь, витираєте повіки, там є спеціальні гігієнічні серветки і тому подібне. Це є перше. Друге, ну це є, якщо сонце, це захист, ну, навколо очей спеціальними цими кремчиками, що менше старіли. І третє, якщо це жінкам, то це якісна косметика. Якщо чоловікам, то хватить і, і, і перших два, або навіть і один вмитись просто, <laughs> знаєте, типа. Я, я, коли приходять якісь запальні захворювання чи ще щось так, ну, та часто буває, що люди з села приходять, ну, в діда глаз воспалений, бабка каже, я йому в глаз плюнула. Ну, <laughs> ну розумієте, <laughs> ти інколи сидиш і думаєш, ну, молодець, ну. <laughs> Або ми там прилажуємо чайний пакетик. Ну, куди ви його прилажуєте? Ну, чи треба його прилажувати, чи не треба прилажувати. Або теж, щось дідові в око в селі попало. Він сидить тиждень вдома. Тиждень вдома сидить, поки той глаз уже чуть ли не осліп. Приходить, та в мене тут щось в око попало. Коли? Тиждень тому. Щось робили? Та ні, дома сидів. Ну, і ти дивишся, а тут аби спасти то око. Ну, буває і так. Оце найбільше, що люди не хочуть звертатися вчасно, а думають, та пройде. Якось буде. Або начитаються в інтернеті і тому подібне, або оце до аптекаря як прийдуть. От буває так, що ну, прям буває якесь там бактеріальне запалення, де людина приходить, аптекарка йому каже, от тобі каплі такі, а там гормони. Це, не дай Бог, може бути велика дуже біда. І він капає той тиждень каплі, воно вроді перший день помогло, а потім стало ще гірше. І він біжить, Боже, що сталося, та я ж капав. От мені аптекар дала. І ти потім сидиш і чухаєшся, а що з ним робити?
Чому очі називають дзеркалом душі?
Якщо е, свіжий, красивий, гарний, динамічний погляд, це значить, що в людини доволі все-таки неплохо, правильно? Е, вона, значить, доволі здорова, доволі емоційно <laughs> стабільна, скажімо так. Да? Е, це перше. Друге, е, заглянувши всередину ока, ти бачиш хронічні захворювання, як взагалі, ну, як взагалі відбуваються там всі оці процеси на сітківці і тому подібне. Плюс-мінус ти можеш сказати по оку, скільки років цій <laughs> людині. З професійної точки зору, ну, всі ми, звісно, різні, але старіємо ми всі однаково.
І по глазу так само можна оприділити, як і людина спить, що вона їсть, і як вона себе поводить, і скільки вона приблизно років має.
Як реагують на вікові зміни зору та окуляри?
вісімдесят процентів жінок, які приходять і просто в них появляються пресбіопічні зміни, тобто вікові зміни, що їм треба трошки вже некоректно вблизі читати, і ти їм кажеш, вам уже потрібна корекція окулярами. Якщо ви не можете виконати необхідний вам об'єм роботи вблизі, там прочитати, крестиком повишивати, ну хто чим займається, то у них, звісно, починається паніка. О боже, все, я тепер в окулярах, а подружки ще ні. А що робить? Ай-яй-яй, зробіть мені щось, я не хочу носити окуляри. І ти починаєш пояснювати, що це якби старіє шкіра, волосся, суглоби там, і, і так само старіє глаз, хрусталік. Ну, в більшості випадків вони не одівають зразу окуляри, коли це потрібно. Фонариком підсвітять десь там, щось підглянуть. Ні-ні, я поки ні. Поки подружки не одінуть, тому це, ну, це нормальні речі на якомусь етапі вашого, скажімо так, життя. Ну, тут же ще ж є в жінок інакша сторона медалі. Тобто це естетика, понімаєте, і хочеться, і, щоб думали всі, що ти молоденька, красива, і не окуляри, і тому подібне. З мужиками легше нам на більше. Що мені треба? Окуляри? Хорошо, я пішов. <laughs> Все, до побачення. <laughs> Все, дайте мені якісь оці. Та нормально.
Який вплив стресу на зір?
Ви — це то, як ви відноситеся, то есть, до навколишнього вообще середовища, до ситуації на роботі, до ситуації вдома. Стрес це, це найгірше, що може бути, понімаєте? Е, зараз в умовах цієї війни це взагалі дурдом. Люди приїжджають з окупованих цих територій, і де там бомблять, і ще щось. Так само буває, приїжджають молоді люди, сорок років, катаракта, не бачить уже нічого. Питає, що таке? Ко-, ну, каже, ну, сиділи тиждень в підвалі. Ну, от бомбили, бомбили, от дуже сильно нервничала. І все, і помутнів хрусталь. Просто на, на фоні стресу. А це тільки глаз, а уявляєте, скільки ще там можна знайти? Тому, ну, ми напряму залежимо від того, ну, як ми займаємося і собою, як ми реагуємо на зовнішній світ і тому подібне. Тут такого немає там рецепту для всіх одного. Просто, ну, регулярно приходьте і будьте якимись емоційно стабільними, гарно їжте, хорошо спіть.
Як чорниця та БАДи впливають на зір?
Ну, знаєте, якоїсь прям доказовості страшної тут немає в цьому. Звісно, що, ну, вам ніколи від черніки гірше не буде.
Їжте, раді Бога, хоч відро її з'їжте. Ну, тобто, якщо це появляються сезонні фрукти, сезонні там якісь там овочі там, і тому подібне. Їжте на здоров'я, це буде впливати по-любому. По-любому щось буде краще. Але прям, щоб якоїсь е, такого моменту, щоб там і, і тільки їжте там всі там ці черніку, там фрукти якісь, це, і це буде у вас гарний зір. Ні, такого насправді немає. Скажімо так, в медицині немає нічого неважливого. Якщо ви відчуваєте, що у вас є дискомфорт в очах, чи появляються якісь відблиски, там, чи ще щось, приходьте на огляд, то есть, ну, не, не тягніть. Краще прийти і сказати, та, дурниця, тебе нічого страшного нема, там на якусь каплю піди, ніж потім, коли дійсно воно десь вилізе, і прийти, а йди ліковуй.